Підглядалочка з МК. Сьогодні малюємо ось таку, ось тут да, домалюємо ще одну пелюсточку, блакитну квіточку з жовтою серединкою, але не просто буде жовта серединка. Зовнішні пелюстки перехідним мазочком блакитний, кінчик темно-синій, ультрамарин. Кожного разу набираємо ультрамарин на кінчик, щоб гарненький вийшов перехідний мазочок. Так, так, добре, да? Та не поспішай, будь ласочка. Повертаємо аркуш, як зручно. Намагаємося пензлик тримати більш вертикально, щоб більш вертикально, да? І потім піднімаємося ось тут, да, добре. Це вже з другої сторони домалювали. Внизу у нас два зубчатих листочка, але вони не просто зубчасті. З одного боку у нас зубчатий листочок, а з іншого він буде намальований зернятками, як пірчастий. Тут у нас яскраво зелений, на кінчик жовтенький. Ось так, да, дуже добре. Стеблинки прикрашаємо зернятками, котячим пензликом. Вигинаємо, да? Вигинаємо зернятка кожне. Не рівненько малюємо, а намагаємося вигнути. Ось так прикрашаємо серединку квіточки помаранчевими зернятками, рядочок за рядочком. Ось так гарно виходить, бачите? Дуже гарно. І ще один рядочок зерняток. А далі малюємо над квіточкою ще зернятка. Буде декілька таких кущиків зверху. Так, бутончики повільно малюємо, жовтенький на кінчик помаранчевий. Ось так, да, дуже добре. На листочках робимо виписку котячим пензликом, темно-зеленою фарбою в тій частині, де зубчики. А в частині, де зернятка, там ставимо маленькі крапочки блакитні. Дивіться, яка вийшла гарна мальовочка. Я дуже задоволена, а ви?